Проект закону про держбюджет на наступний рік переданий до Верховної Ради. Про це йдеться на сайті парламенту. Доходи плануються на рівні двох трильйонів гривень, видатки – три і шість трильйонів. Про це напередодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Водночас урядовець наголосив, що пріоритетами бюджету наступного року буде оборона. Видатки на неї зростуть щонайменше до двох і двох трильйонів гривень.
У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд прогнозує зростання В В П на дві цілих сім десятих відсотка. Це менше на нуль цілих вісім десятих відсотка, аніж цьогоріч. Інфляція становитиме дев'ять з половиною відсотків. Також передбачають збільшення середньої зарплати у дві тисячі двадцять п'ятому році. В середньому українці будуть отримувати понад двадцять чотири тисячі гривень на місяць. Рівень безробіття також має скоротитися на піввідсотка у порівнянні із роком нинішнім. Становитиме він сімнадцять цілих сім десятих відсотка. Водночас основні соціальні показники уряд залишив незмінними. Це стосується мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму.
Адріан ПАНТЮХОВ з нами на зв'язку, економіст Ukraine Economic Outlook. Вітання вам, доброї ночі, пане Адріане.
Доброго вечора.
А от давайте про зарплату, тому що те, що завжди запитують українці, що цікавить, середня зарплата двадцять чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять. Звичайно, за рахунок чого ми можемо, держава може гарантувати і зберегти цей показник, і що може вплинути на його зміну?
Дивіться, давайте будемо чесними. Держава наразі не може гарантувати підвищення зарплат. У цілому, в економіці у світі це взагалі ненормальна ситуація, коли держава зобов'язана щось гарантувати. Зарплата – це в першу чергу баланс попиту та пропозицій, що бізнес може платити людині за те, що вона формує якусь додану вартість. Наразі зарплата продовжує зростати в Україні з двадцять третього року, але це не пов'язано з тим, що наша економіка відчуває притік інвестицій і у нас все добре. Це пов'язано з браком кадрів. Якщо у вас немає кого на завтра вивести на зміну, вам потрібно трохи підвищити зарплату для того, щоб залучити людей до себе. Ця проблема буде актуальна для нашої економіки наступні п'ять років у найкращому стані. У людей в Україні стає не більше. У нас є проблема з кадрами наразі, і ця проблема з кадрами, вона буде погіршуватися. І тому в першу чергу зростання зарплат, вона пов'язана з тим, що якщо ви можете працювати, ви знаходитесь у виграшному положенні, бо людей, які потрібні, щоб працювати, їх умовно не вистачає. Тому на майбутнє ми живемо зараз у такому стані економіці. Якщо казати про інші якісь показники В В П чи безробіття, тут потрібно розуміти одну річ. Показник В В П та його зростання, навіть якщо ми кажемо про три відсотки, це середньостатистичний по Європі відсоток зростання. Для розвинутих економік це нормально так зростати. Ми є економікою більш молодою, для нас нормально зростати на п'ять-шість відсотків, проте У стані війни показник В В П, він не є, умовно кажучи, показовим, тому що сюди включаються також продукти, які умовно виробляються у секторі оборони, які не є тими, що дають якийсь благоустрій для життя суспільства, а які йдуть в першу чергу на захист нашої країни. У бюджеті зараз, то так, наступні півтора місяці до того, як приймуть, навіть трохи більше, до того, як приймуть бюджет, усі перемовини щодо нього будуть виглядати наступним чином. Ми будемо казати те, що нам не вистачає коштів, про те, що потрібно піднімати податки, податки потім рано чи пізно трохи піднімуть. Але е, давайте будемо чесними. Ми не можемо зараз від держави вимагати того, щоб вона забезпечила кожному українцю таке життя, яке було там у дві тисячі двадцять першому році, коли зарплати зростали досить органічно і економіка росла. Наразі ми знаходимося у складній ситуації і в котрий раз повторювати, що оборона та безпека є ключовим пріоритетом бюджету, мені здається, це вже трохи кумедно, тому що це має бути зрозуміло і так кожному. Проте варто зазначити, що поточні витрати та доходи, вони є свідомо заниженими. Ми живемо у такому стадії попереднього і фактичного бюджету, який формується на кінець року, останні два е, календарних роки, що пов'язано з тим, що ми не можемо зафіксувати ці витрати, які міжнародні партнери будуть нам надавати у середині або ближче до кінця року. План та факт цього року буде відрізнятися близько на сорок відсотків. Тобто у плані на двадцять четвертий рік ми, сума була на тридцять відсотків менше, ніж яка буде по факту. Тому наступний рік це буде довгий рік, коли Україна буде шукати ці кошти, тому що вони ще досі підтверджені не усі, проте з високою імовірністю ми ті кошти, які нам потрібні для того, щоб повністю фінансувати оборону, знайдемо. Потрібно одразу розраховувати, що війна буде тривати весь рік, щоб не вийшло як з цього літка трохи не цікава, така незрозуміла ситуація про те, що ми очікували, що війна закінчиться всередині. Проте варто зазначити, що українська економіка досі продовжує триматися, виплати на соціальні видатки будуть залишатися стабільними, незважаючи на те, що не була проіндексована мінімальна зарплатня та прожитковий мінімум, що додатково, до речі, підтримує обмежене зростання інфляції, бо зростання мінімальної зарплати, воно напряму впливає на інфляційний тиск. І це є відносно позитивним чином. І окрім цього, мінімальна зарплатня, давайте будемо чесно, вона використовується загалом для того, щоб фінансувати якісь мінімальні податки, якщо ви працюєте у сіру або у чорну, і підвищення її могло б якось вплинути на податки, проте на фактичну зарплату людей вона загалом не повпливає так сильно. Тому наступний рік для України він буде важким. Ті обсяги дефіциту, які є, вони загалом схожі на ті обсяги дефіциту, які ми живемо наразі. Проте ми не можемо ні про що казати точно, там курс сорок п'ять – це добре, проте Та кількість невизначеностей і перемінних змінних, яка існує в нашій економіці, вона не дає право можливості щось прогнозувати на три або
Да. Пане Андріане. Пане Андріане, у нас буквально півтори хвилини. Я от хотів би зараз заакцентувати. Курс сорок п'ять – це добре, це ви що маєте на увазі? Ну, насправді, курс сорок п'ять, а ще б я відзначив, що національний кешбек кудись зник, ну, в проєкті принаймні немає цих трьох. Тобто тільки запустили вже.
Де добре, ці наші національному кешбеку, вони, по-перше, не повпливали б сильно, по-друге, це дуже було схоже на політичну сорок п'ять.
Давайте про курс. Про курс, от буквально хвилина. сорок п'ять. Угу.
Той курс, який зазначається в бюджетних деклараціях, він ніколи за останні десять років не потрапляв у навіть дві гривні. Економіка зазвичай ставить курс, який вище трохи того фактично, який вони очікують, щоб не було неприємних сюрпризів. Тому очікувати певну девальвацію на сім-вісім відсотків, це до рівня сорок три сорок чотири гривні, це цілком нормально, воно буде відносно здоровим для економіки, якщо ми там піднімемося навіть до сорока п'яти, не буде критичним. Проте кількість змінних, вона не дає нам прогнозувати. Курс може бути і сорок залишитися, коли ми будемо отримувати якісь неочікувані доходи, умовно ті ж п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, які нам дадуть під доходи від російських резервів, а може і стати сорок сім, якщо в певний момент допомога від партнерів не надійде, і ми стикнемося з тим, що єдиним способом фінансувати якось дефіцит буде або, ну, прямий друк коштів Нацбанку через викуп державних облігацій, через що буде інфляційний тиск і інфляція, або ми будемо підвищувати податки просто всередині країни, що не дуже добре позначиться на конкурентоспроможності нашої економіки і що там в ітогі приведе до того, що курс буде знижуватися. Тому наступний курс сорок п'ять – це дуже така безпечна, безпечний прогноз, проте варто враховувати, що усі прогнози, які роблять люди на там дванадцять і більше місяців вперед, вони можуть дуже часто переглядуватися, тому що живемо в незрозумілий час.
Дякуємо. Зрозуміло. Зрозуміло. Пане, пане Андріане, дякуємо вам за вашу аналітику.
Спасибі.
Андріан ПАНТЮХОВ, це економіст Ukraine Economic Outlook, роз'яснював нам моменти, елементи проекту бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.